Привітик! Зараз сезон шкільних ярмарок, в садочку ярмарки благодійні проходять. І для тих, хто, як і я, люблять щось готувати своїми руками, пропоную варіант, як можна все красиво організувати і упакувати. Для цього нам знадобиться рука для запікання, ножнички, щоб відрізати, і, звичайно, стрічечки, якими ви хочете зв'язувати. Беремо наш рукав, відрізаємо невеличку, точніше потрібної ширини полоску, прибираємо серединку, розрізаємо, відрізаємо низ, він нам не потрібен. І це у нас фактично готовий пакет. Сюди ми можемо покласти нашу якусь там випічку, наприклад, да, і зв'язуємо стрічечками, або якщо ми щось печемо там на шпажках, візьмемо, <laughs> до прикладу, ручку, складаємо, беремо наші стрічки, це два кольори, відрізаємо необхідну довжину і робимо красиве пакування. Ось так, таким чином у нас виходить індивідуальна упаковочка, красиво, компактно, презентабельно. Користуйтесь!